Як тільки зійде сніг, можна йти у поле працювати. Але для сіл Ратнівщини, окрім цього, потрібно ще й дочекатись, аби зійшла вода, яка добряче підтоплювала цьогоріч городи і навіть обійстя. Втім, люди вже активно удобрюють городи, садять городину, а далі піде картопля. Чим живе і як виживає зараз волинське село, мої колеги розкажуть.
Настрою немає, але треба працювати. Такими словами нас зустрічають мешканці села Самари, що на Ратнівщині. Нещодавно сюди з фронту надійшли погані новини про загибель двох їх односельчан. Загалом ця війна вже забрала п'ятьох мешканців села. Тож від того, кажуть, і сумно. Але попри все намагаються зберігати оптимізм і робити ту роботу, без якої в селі ніяк.
У нас такі хлопці, що мають техніку. Кіньми мало хто орить, коней мало тримають.
Картопля пізніше піде, да? Спочатку.
Чуть пізніше, як земля буде тепла, як вже кажуть старі люди, як станеш босою ногою, нога не мерзне, тоді на картоплю час. Жить можна, аби тільки, дівчата, був мир.
Жінка додає, робити можна і садити поле теж, аби було кому і було здоров'я. Але не всі селяни можуть доступитись до полів, поки там не зійшла вода, яка лишилась від цьогорічної повені.
Весна йде, тепло, де можна доїхати, де ж можна не доїхати, ще водичка стоїть. А де можна доїхати, возять, розкидають.
Сильно цього року попідтоплювало поля вам.
Да, да, низько попідтоплювало.
Жінка розповідає, разом із конем Машкою їдуть на своє поле розкидати гній. Каже, за годину має впоратись із цією роботою, без якої в селі не вижити, бо досить часто місцеві вирощуванням врожаю і свійських тварин заробляють копійку на життя.
Сіємо, обробляємо.
А за що от живете в селі? От як, наприклад?
За що живемо? Ну, як хто, як за що. Пенсіонери живуть по-своєму, вже вони не тримають багато, пенсії получають. Ті, що такі, що ще трохи, такі, що до п'ятдесяти, до п'ятдесяти п'яти їздять ще на Польщу, на сезони. А ті, що вдома з хазяйства, корівки тримають, молоко здають, кабани продають, поросята. Так і живуть.
Своєю чергою пан Олександр у свої сімдесят запевняє, поки що сил на городи вистачає, тим паче, що має для цього і сільгосптехніку, і коня. Разом із жінкою вже підготували свого города під картоплю.
Гний возять, цього
А ви вже вивезли на свої городи?
навозив на одне поле, на сотих десять.
А багато у вас городів поля?
А вже ми двох з бабою, то сотих тридцять ще є. А картоплі, може, сотих п'ятнадцять посадимо більш ні.
А що, крім картоплі, будете ще садити?
Ну, трохи тритикал посіяно, сотих двадцять.
Ага.
Ну,
То хазяйнуєте вдвох, так?
ну з бабою хазяйнуємо.
А чим обробляєте городи? Зараз коні чи це...
У нас є і коні, а в нас є і трактор.
Ага, а чим вигідніше?
Якщо велика площа, то трактором вигідніше.
Тим часом мешканка сусіднього села відкопала минулорічний урожай картоплі. Нині потрібно відсортувати цілу від зігнилої. Жінка каже, то на продаж. До насінневої, якою садитимуть цьогорічний город, руки ще не дійшли.
Вона не насіннева, вона типа їсти була, а зараз не знаю, що з нею робити.
А.
То що їсти сюди закопували.
Ага.
Треба, як потепліше, картоплю вже на насіння вибирати з ями.
Угу. Ну, але це такий спосіб зберігати картоплю, я так розумію, вже з діда прадіда, да, от пішов.
Так. Ну, постійно закопуємо так я.
Ну, і, і, але відсоток який там пропадає от таким чином, якщо підгниває?
Ну, не знаю, ну раніше воно того всього не було. Картопля чиста була, ну садили вручну, а зараз же ж копаємо, більш копали вручну копачками, а зараз копаємо копалками, а після копалки прямо в яму закопуємо, то от що.
Угу. Ага. Картоплю приїжджають сюди закуповувати, а капусту і моркву селяни везуть на продаж аж до Ковеля. Місцеві кажуть, роботи в селі мало, тож земля їх фактично годує. Головне, аби був хороший врожай. Вони мріють, що збиратимуть його під мирним небом. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.